Удень трохи тепліше, а на вечір знову хапає мороз, і на дахах утворюються бурульки або й цілі крижини. Коли таке падає, кумедного в тому мало.
Эй, гражданина, ты туда не ходи, ты сюда ходи, а то снег в башка попадет, совсем мертвый будет.
Найбільш буруленебезпечні дні відлиги, тоді крига тане і не так міцно тримається, тож ходити варто подалі від даху. Особливо обережними варто бути біля під'їзду, тим паче, якщо він не захищений, як цей. На голову може впасти не лише буруля, є серед нас ті, чия душа ще з дерева не злізла, а тому дозволяє рукам кидати з вікна, наприклад, недопалки. Та що там того недопалка, мабуть, так вони думають, а смердюча дрібничка бац і в когось на голові. Або у чиїсь квартирі. Ми ж не можемо завжди тримати вікна і балкони зачиненими в очікуванні сміття згори. Недопалок має більше шансів прийти в гості за вітряної погоди, якщо ви живете високо. Це як лотерея, що більше вікон на шляху, то більше шансів. Тож не лише стережіться природних неприємностей, а й не створюйте їх власноруч.